Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про дерева. Які вони бувають? Листові або хвойні. Вже почалася весна. Це прекрасна пора року, коли квітнуть дерева. Це дуже гарна пора, це дуже яскраво та красиво. Тому давайте подивимось, які бува дерева. Зараз ми з вами розглянемо конкретні приклади дерев. Вони бувають хвойні або листові. Отож почнемо з хвойних. Хвойні – це сосна, це ялинка, туя, кедр, тис, модрина. До листових дерев відносяться такі, як клен, береза, вільха, дуб, осика, ясен, верба, каштан, тополя, бук, акація, запашна липа. А сьогодні я пропоную вам зробити ось таке квіткове дерево. Це квітуча сакура. Для цього нам знадобиться білий папір. Ви повинні намалювати основу дерева. Якщо не виходить, попросіть батьків допомогти вам. Розфарбуйте його.
Ось так. Зараз беремо кольоровий папір, бажано ніжно-розового кольору. Беремо щепляр та робимо ось такі кружечки. Вони будуть маленькими квітами. Ось так. Зараз беремо клей-олівець і починаємо клеїти. Дивіться, ось так. Беремо горсточку, проклеюємо та насипаємо. І ось так гарно та цікаво в нас виходить. Дивіться, як гарно. І ось таке гарнюче дерево у нас з вами вийшло. Ви великі молодці!